Ворог продовжує бити по енергетичній інфраструктурі України, тому у низці областей, зокрема і на Черкащині, впроваджені ще жорсткіші обмеження енергопостачання.
Наші служби роблять все можливе для того, щоб унеможливити катастрофічну ситуацію, в першу чергу з об'єктами нашими соціальної сфери, з об'єктами водопостачання, водовідведення, адже вони є основними. Тому прохання вчергове підтримати нашу енергосистему шляхом економії, правильно відноситися до ситуації в зв'язку з такими аварійними відключеннями. Сподіваюся, що до кінця цього тижня, може, це буде неділя, понеділок, наше керівництво, зокрема керівництво Укренерго, з яким ми ведемо безперервні переговори і консультації, буде спроможне надати додатково саме для цього регіону, який сьогодні найбільше страждає від недостачі електроенергії, додаткових 30 мегаватт електрики. Це надасть можливість нас вирівняти ситуацію, стабілізувати саме той район, який сьогодні, на жаль, потерпає від таких відключень. Коли подається команда від центрального органу Укренерго щодо відключення тої чи іншої мережі, на жаль, ми не знаємо, коли це відбувається. Тому казати про те, що саме органи місцевого самоврядування можуть на це якимось чином впливати, це вводити себе в оману. Ми будемо робити все від нас залежне, всі заходи відповідні здійснювати задля того, щоб залишатися стійкими з точки зору забезпечення електроенергією.